О четвертій ранку з медико-діагностичного центру, який перебуває під наглядом Державної служби охорони, надійшов сигнал тривоги. На спрацювання охоронної сигналізації виїхав найближчий наряд спецпідрозділу груп затримання. Виявивши сліди проникнення в приміщення центру через сполучену з ним споруду першої міськлікарні, охоронці обстежили територію обох будівель. На другому поверсі був виявлений сторонній чоловік. Побачивши міліціонерів, зловмисник намагався втекти, але був затриманий. На місце події була негайно викликана оперативно-слідча група Центрального міського райвідділу міліції. Як виявилося, більшість кабінетів дитячої лікарні з другого по четвертий поверх вже носили сліди злому. Схоже, рецидивіст профі. Він неодноразово притягався до кримінальної відповідальності.
Выяснилось, что на данное учреждение неоднократно э, совершались подобного рода набеги. Вот, после чего администрация обратилась в госслужбу охраны с при- с просьбой о взятии под техническую охрану. И данное мероприятие помогло данного человека задержать. Значит, на этом объекте человек вел себя вызывающе, то есть э, вскрыл не один кабинет, вел себя вольготно, он просто не ожидал, что данное учреждение уже взято под охрану сотрудниками милиции, что и стало финалом его преступной деятельности.
Наразі проти чоловіка розпочато досудове слідство. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.